Дизель шоу.
Сьогодні в концерті будуть як нові персонажі, так і ваші улюблені герої, які не вперше виходять в наших номерах «Дизель шоу». Цій парі менше десяти років, вона з'явилась не так давно в «Дизель шоу», але з перших номерів ці двоє стали улюбленцями наших глядачів. Отже, зустрічайте Галя і Коля. Народний артист України Назар Задніпровський та народна артистка «Дизель шоу» Юлія Мотрук. Єдина пара, яка працює в ліжку. Добрий вечір.
За гроші.
За гроші ви це робите? Звісно, займайте свої місця. Все комфортно вам. Все добре.
Можете з нами.
Для тебе завжди є місце.
Ні, я розум... я розумію, що ви давно в шоу-бізі, але я ще не готовий. Давайте підтримаємо їх оплесками, вони вже готові. Чоловік з дружиною дуже любили грати в мафію. Коли місто засинало, мафія прокидалася і тихенько йшла на злочин до холодильника. Страшно, коли дружина сідає на дієту. Ще страшніше, коли вона робить це через челендж. Дивимось.
Ага, точно. Коля. Коль. Коля. Коля. Коля.
Ай.
Господи, Коля, ти не спиш?
Спав.
Наснилось щось.
Уявляєш, мені наснилось, що мені шахед в голову прилетів.
Ой-яй-яй. Це тобі, Коля, треба заспокійливе прийняти.
Твоя правда, Галочка, мені треба зас, зас, за, заспокійливо, обов'язково.
Коля, я сказала заспокійливе, а не алкогольне збуджуюче.
Ну, мене коньячок так заспокоює гарно.
А, хочеш, щоб зараз новий шахед прилетів, да?
Це я спати.
І не у вісні, а наяву? Колька, ну раз ти вже не спиш, дай мені відповідь на дуже важливе питання.
Дуже важливе.
Так, питання життя і смерті.
Для тебе.
Для тебе.
Ну, давай тоді, питай.
Коля, я товста.
Коля, я знаю, що ти не спиш, відповідай.
Галочка, ну ти ж знаєш відповідь.
Коля, скажи мені це в очі.
Так. Не товста!
Точно?
Точно, ти у мене струнка, як тростиночка, просто тільки намокла і трохи розбухла. Галь, ну що ти хочеш почути, а?
Правду, Коля.
Ну, вона тобі не сподобається.
Кажи, Ірод.
Не товста!
А яка?
Об'ємна. А, але мені дуже подобається, до тебе так гарно так пригорнутися взимку, так тепло.
М-м, дякую, Коля.
І за опалення менше платити. Ай!
Ну ти Ірод, а?
Ну, все, спи, будь ласка, ти не товста, не товста, не товста.
Я не товста, добре, Коля. Коля, доведи.
Не можу.
Чому?
Ти вчора ваги зламала.
Так, Коля, мені потрібні докази.
Ну, які?
Коля, ти знаєш, що таке челендж?
Ну, шаттл такий, американці на ньому ще в космос літали.
Який до біса шаттл, Коля? Челендж – це виклик.
А, зрозуміло, тоді роблю челендж, викликаю швидку, щоб тобі голову полікували.
Ах, Коля, челендж – це коли хтось робить якусь дурню, а всі інші за ним повторюють.
А, зрозумів. Це, це коли всі в масках ходили, то це не ковід був, а челендж, а?
Ну ти дурбецела, а?
А, або ні, це як з закрутками. Одна дурепа колись придумала, а всі мужики тепер мучаються.
Ні, Коля, це інше. От, припустимо, ти пообіцяв місяць не пити.
Не смій такого навіть припускати.
Про це дізнався сусід і теж тепер не п'є.
І що? Сидимо, дивимося одне на одне, як придурки, а? <laughs> Ні, ну, будь ласка, не путай челендж з ідіотизмом.
Коля, я не дам тобі спати, поки ти не виконаєш один челендж.
Галочка, ну я не хочу місяць цілий не пити, щоб довести, що ти не товста.
Та забудь ти про це своє не пити. Просто виконай один челендж і все. На, дивись відео.
Bonde, bom, bonde das oncinhas, bonde das oncinhas, bonde das oncinhas.
Ну?
Ні, ну так йому простіше.
Чого це?
Ну, у нього жінка не така.
Яка не така?
Ну, не така гарна, як у мене.
Коля, давай обіймай мене.
Галочка, давай завтра зранку, а?
Чого це?
Ну, може, за ніч ти... А у мене руки відростуть.
Коля, давай зараз, а?
Ні.
А завтра зранку я тобі борщика зварю. Ну?
Ні.
З пампушками, сальцем, як ти любиш.
Галя, ні.
З біленькою, холодненькою, ну.
Галочка, я боюсь.
Чого?
Що після цього челенджа ти мене тою біленькою, холодненькою і з борщиком будеш поминати.
Коль, ну серйозно. Ну давай, а. Коль, ну це що так важко? Ну просто взяти і обнять.
Ні, ну, будь ласка, не хочу, я не хочу.
Ну я тебе прошу, ну це ж не важко.
Ну, то ти мене достало, це всі ці челенджі.
Точно, Коля.
Мені життя дорожче.
А я тобі один четвер... Так, послухай мене. А я тобі один четверг вихідним зроблю. Четвер. Вихідним.
А ти вмієш переконувати. Так, що він там робив в тому челенджі? Показуй.
Давай.
Ага, отак все, все. Окей, зрозумів.
Ага, ага.
Отак от. Моя, моя дівчинка.
Давай, Коля. Давай.
Ну, це нереально.
Що значить нереально? На відео ж чоловік зміг?
Ну, може, там монтаж був, чи він з бодуна дуже водички хотів випити.
Давай, старайся.
Галочка, слухай, ну, ну добре.
Я сказала, старайся, Коля.
Та стараюсь я, стараюсь, чуть не виходить.
В тебе вийде. Коля, давай, в тебе вийде все, я в тебе вірю.
Ну, а.
Коля, а якщо не воду? Замість води туди коньячку налити.
Ой, Галюсик, ти моє сонце, я завжди знав, що ти не тільки не товста, ще й не дурна.
Не підлизуйся.
Ой. А...
За твоє здоров'я.
Ага. Ох, наливай.
За твої довгі руки, Коля.
Зараз, ух, як дотягнуся. Давай. Ну, більше наливай, щоб я бачив, до чого я тянусь. Ну.
Ну ти Іра, та?
Ну, ну, Галочка, за твою фігуру.
Куди? Давай спочатку обіймай.
Галочка, ну, може, давай, може, для стимулу, а, от для стимулу, а потім як обійму.
Ні.
Можна хоч половинку авансом, а другу половину після виконаних робіт.
Я сказала ні.
Ну, хоч трішки для храбрості, ну, будь ласочка, я ж знаю.
Коля, давай обіймай.
Я знаю, що мене чекає, якщо нічого не вийде.
Обіймай, я кажу.
Ну, гаразд, ти тільки живота тільки втягни.
Не виводь мене. Я втягнула.
І не розслабляйся.
Та тягнись давай.
Та тягнусь.
Ще трошки.
Та я зараз репну.
Господи, ти зможеш.
Та я не зможу.
Та чому?
Та тому що через той клятий челендж ти ще більше стала, нашу ти воду пила. Ай.
Я тебе зараз придушу, Коля, давай старайся.
Та я стараюсь.
Коля!
ГАЛЯ!
Коля!
ГАЛЯ!
Коля!
ГАЛЯ!
Коля, це не я.
Я знаю, Галочка. Це П П О спрацювало.
Коленька, якщо ти зараз мене не обіймеш, я тобі.
М. Я завжди знав, що колись між мною і алкоголем станеш обов'язково ти. Так, давай, стягуй живіт, старайся.
Давай, давай, ти зможеш, я вірю в тебе, давай. Давай, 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 давай. Ну. Коля, не роби так. Коля, я про четвер починаю думати.
Ти що, здуріла? Я просто думаю, якщо я не можу дотягнутись, то... Я... Я...
Коля, давай, в тебе віра в стол, Коля!
Ну, я, може, хоч вилакую, як барсик.
Господи, Коля, старайся, бо я зараз зділку про четвер скасую.
Ой, Господи. Ой, Галюся.
Коля, ти так давно мене ніжно не обнімав.
Ти думаєш про те, про що і я?
Напевно.
То що?
А що?
Ну,
Ну, давай.
можна.
Ти ще питаєш, не можна, треба, Коля. Коля!
Супер! Галочка, за тебе. А! Все, добраніч. О, добраніч.
Ти що, здурів чи що?
А що таке? Я запитав, ти дозволила. О, ти про що подумала?
Добре, Коля. Не хочеш цей челендж, тоді давай наступний, оцей, давай. Ну, давай.
Ні, Галочка, обнімати так обнімати. Давай.
Отож, Коля. Давай.
Тільки ти живіт сильніше втягуй. Старайся.
Давай, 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 давай.
Старайся, давай.
Давай я втягую.
Давай, давай, ще сильніше, давай, старайся, ну.
Давай ще трошки сунь.
Ще трошки, та давай, суну. Та я суну.
Ти там сунеш.
Та я суну вже так засуну. Я суну, що... Я зараз репну так суну.
Сильніше сунь, бо я нічого не відчуваю, Коля!
Вибачте, я не, не вчасно. Просто ж сьогодні п'ятниця. От, якщо у вас помінявся графік, треба попереджати. Я ж людина, ну не хочеться отак психологічну травму на рівному місці отримати.
Що тобі треба, придурок?
Я ото чую, що ви за стінкою там кричите, дивлюсь, не четвер.
Да, я думаю, може щось трапилось, може допомога потрібна.
Іди додому, допоміжник.
Добре.
Ні, стоп! Допомога потрібна. Галочка, а може ми тебе вдвох з сусідом?
Ні, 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 дякую дуже за пропозицію. Але ж я ще пожити хочу.
А може тоді сусід замість мене, може у нього довше?
Що довше? Ні, давайте ви якось самі тут. От. Мені це взагалі не цікавить.
А якщо я за це налью?
Ніколи це не робив за алкоголь.
Ні, ти зрозумій, Галю треба просто обняти.
А, а все інше зробиш ти?
Що інше?
Ну, це во, той во, ну. Я, я навіть не знаю, як воно у вас називається.
Та почекай, це челендж, це челендж, челендж це така естафета.
А! Тобто Галя це естафета і що ми маємо передавати свої палички? Ні, я, я свою не хочу, ні.
Да ну, Галя, Галя, ну покажи йому.
Ну,
Ні, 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 ні. Ну, ну, Надь, не треба показувати. Я і, і так так психологічно слабкий. А, а нехай Коля розповість та й все.
Та це відео!
відео.
Ви ще це на відео знімаєте? Боже, ви збочинці!
Та, та, та стій, придурок!
Що?
Челендж просто це така от, ну, треба умовність перевірити, чи Галя товста, чи не товста.
А що, без челенджу не видно?
Ще слово, і я тобі твою паличку відірву. І більше в тебе ніяких естафет ні з ким не буде, зрозумів?
Просто треба, розумієш, обійняти Галю і випити. Якщо зможеш, пляшка твоя. Згоден?
А, ну, це теж збочення, але менше таке. Ну, наливай!
Налито вже.
Давай.
Давай.
За Галю.
А що, так можна було?
Господи, мене треба обійняти, а потім випити.
А, а,
Щоб довести, що я струнка.
все, зрозумів? Наливай. Ага. Ну що, за сусідів? А.
Ти ідіот чи що?
Можливо.
Господи, треба однією рукою обнімати мене і пити тою ж рукою.
Вибачаюсь, не одразу зрозумів. Давайте ще.
За талію треба обнімати.
За ще?
За талію.
А, а де це?
Тут.
Отут.
Да.
Тобто тут найвужче місце, правильно?
Найвужче, найвужче.
Найвужче місце. Ти, Галя, одне найвужче місце. Ну, давайте спробуємо. Так.
Ага.
Давай в тебе вийде. Старайся, Діма. Я втягнулась вже, давай.
Ух.
Що ти зробив, придурок?
Я зробив челендж. На Галю обійняв, руку не міняв. Все, давайте вип'ємо за успішний челендж всі разом. А!
Челендж буде успішним, коли ви його виконаєте за правилами.
Челендж. Зрозумів, наливай. Так.
Давай.
Якщо треба, контроль робимо.
За найвужче місце, давай.
Найвужче, най, найвужче місце. Все вірно.
Давай.
Так. Так, ідемо.
Молодець. Давай тягнись.
Ідемо. Так.
Молодець.
Тут ще одне найвужче місце.
Що?
Ще? Тут стільки найвужчих місць.
Що він робить?
А. Галя, боже, ти не уявляєш, наскільки тут таке найвужче місце. Боже, яка класнюча. Ого! Такі пружні груди тут. Капець, це просто супер. Ой, Галя, Галя.
Зараз тобі в голову прилетить!
Галь, ти знаєш, ти коли сердита, ти така приваблива. Ой, Боже, ти така струнка, я просто капець. Коля, слухай, а, а ти можеш десь погуляти трохи?
Що? Ух ти, Казанова Борщагівський, ти улюбленець консьєржок старих.
Що? Що?
Пішов геть звідси. До моєї галочки, стрункої берізочки приставати, геть звідси пішов.
Галя, Галя, ну це дзвоні.
Ану пішов звідси! Ану давай йди звідси вже! Коля, ти так давно мене не ревнував.
Так давно за мене не заступався. Ти мій герой, Коля.
Е, я просто цю хтиву тварюку знаю.
Коля, а ще ти так давно мені компліменти не казав.
Угу.
Яка я струнка, яка я красива, яка я ще нічого така.
Угу. Угу. І це я ще тверезий. Зараз як добавлю.
Іди до мене. Коля, я тобі зараз добавлю.
Ти моя троянда.
Коля, кажи компліменти, не випиваючи.
Ти мій букет троянд.
Коля, ну серйозно, ну поклади ту пляшку.
Ти мій кущ троянд.
Я тебе щас дам куш, іди сюди, раді Бога.
Аж ти моя квіточка.
Поклади ту пляшку вже.
Ти моя квіточка.
Дизель шоу.